Ой, який ж в мене прекрасний ранок. Люблю такі ранки у такого селянина. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Сільський Виживач. І сьогодні я буду знімати вам ферму двадцять другу, що це моя перша серія, що знімаю про це. Бо раніше я знімав про ферму п'ятнадцяту. А зараз захотілося щось новенького. Ну, самі знаєте. Та й таке, коротше. У мене, коротше, нині зараз буде така невеличка справа. Я нині буду повинен, е, ну, е, зайняти, е, як воно називається, то, що розкидує удобрення, добрива на поле, щоб росло скоріше. Буду маю попросити у мого колеги, у як воно, у, у Юри, що, ну, це мій колега такий, ну, ми з ним вже там говоримо, е, як воно, ну, дуже давно говоримо, він мені як кум майже, але, ну, поки що ні. Та й таке, коротше. Давайте всі подивлюся на сусіда поки що, що там ще що він робить, бо то, мені де то він? Отут. О, то там вже Микола вже працює. А ну як тут залізу якось. Бо то у нього там якось відкривається то. Не боже, Микола, що ти тут робиш щось? А він же старий, ще такий вже, ну, не говорить так. Йому десь там шістдесят-сімдесят років. Ну, така у нього хатка така. У нього такий горіх тут росте. Таке, ну, дерево. Чи то горіх, я не знаю. Що мені так подобається, але, ну, молодець. Так. Ну, коротше, йду я заводити мій трактор. Тут я все позакривав на всяк випадок, щоб в мене не, нічого не вкрали. Бо то любить мої сусіди повкрадати щось. Ну, в мене яблучко таке росте. Я буду зривати їх вже десь через місяць, може. Вони ще трошки не достиглі. Ще трошки такі. Такі квасні будуть. Але почекаючи місяць, то вони вже будуть такі файні. Що ж, давайте йду заводити мій трактор. Ну, йо-моє, ну я не хочу на цьому вже їхати. Вже треба буде вже новий купити, бо то на цьому тракторі стільки проблем, стільки, блін, нервів получив, що... що капець. Давайте поки що заведу його, щоб прогрівався.
Йой, та він всі поки заводиться, то весь світ же пройде давно. <laughs> Коротше. З мене таке не помити, то я от не буду поки що мити, бо то все рівно грязюка, вона кожен день, кожен день, кожен раз всі появляється, не знаю звідки. Хоч він стоя, стоїть десь тут на, на подвір'ї. Ну я ще гаража не маю, у мене грошей ще немає. Ну але так живу солідно. У мене така хатка є. Тут в мене е, це як він? Сто, як воно? Стайня. У мене вроді оці тварини. Ну а тут зараз в мене немає тварин, ні свинів, ні коров. Бо я все попродавав. Ну, точніше, не я не продавав, а продавала моя бабуся. То мені ця хата, це подвір'я е, всі залишились моїх ді, е, дідів, бабів. Ну а тут в мене стодола. Тут е, там бульбу тримає, пшеницю, там різні такі. Що ж, давайте поки що як закрию капот, щоб нічого не, не, полу-, не сталося. Навіть двері будуть відкриті, щоб трошки провітрювалося. Ну і тут відкрию. О. Так, давайте вже їду. Ну, я вам кажу, він ледве сі рушиться. З ним їхати, то тут стільки проблем, треба буде його вже продати. Я би вже сі подивлявся на ю ем зет, бо ю ем зет то, то є файний трактор, я вам скажу. А ем те зе я би не хотів брати, бо то все таки не, не, ну, не подобається. А ю ем зет якраз український такий файний, добрячий трактор якраз. Ну і таке. Нині вже понеділок, треба вже працювати. Вже село все стало. То не знаю, чому тут нікого не ходить. Хоча то майже всі ходять тут. Бо то такий, ну, може. О, бачу, Сидорович сидить. А у нього музика грає. І кожен день грає, ну, слухає тут та сидить. Йому то всі подобається, він вже старий. Що йому тут робити? Хіба що трактором працювати, ну, їхати. А у нього немає ні трактора, ні машини. Та й живе такий, така людина.
Так, коротше, друзі, у мене вже я все підготовив, все в мене вже працює. Зараз я все, ну, буду знімати вам все, ви будете дивитися цей весь процес. Я думаю, вам всі подобається, як то я роблю то. Бо то, ну, то інтересна річ для кожного фермера. І таке. Ну і зараз вам ускорю, щоб я не, не був так довго говорив. Зараз вам ускорю файну музичку. І все, готові.
Ух, друзі, все, я вже закінчив. Була така, ну, трошки інтересна справа. Ну, як ви бачите, я, ну, не так багато потратив. Ну, мені вистачило, вистачило на, на все поле. Така дуже е, полізна річ. Бо то воно всі буде рости швидше. Так, давайте зараз е, все піднімлю. Все позакриваю. Так, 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 секундочку. Піднімаємо. Все, веземо, коротше, до того. До Юри. Зараз йому віддам. То все. Та й можна буде щось з цим чимось зайнятись. Чи може нині піду. Так, приїхав я вже на місце, до його подвір'я. Давайте тут лишу йому зараз. Чекайте, відкрию перші ворота, щоб радіус взяти. Блін, ну ледве їде назад. Дивіться, то він ледве пихтить. Так, опускаємо. Скажу йому, що вже що я не, не до кінця повикористовував. Так. Все. Ні, ну файна речовина. Така простенька, але допомагає дуже сильно. У нього такий вроді, не знаю, яка то країна, але якась європейська марка. Дуже файна.
Все, їдемо, коротше, назад вже. І будемо вже закінчувати. О, там Сидорович слухає музику. Ну, таке. Файне таке село. Так, ось тут моє подвір'я. Заїжджаємо. Треба буде щось, ой, щось зробити вже з тим камінням, бо лишати його так. Все, глушимо. Це закриваю, закриваю. Все. Ну, така справа в мене була. У мене бульба росте. Я вже тут, тут пос... Ні, чекайте, чи це моє подвір'я, чи ні. То вроді цього. Бо тут у мене була якась той, проблема сталася. Знаєте, тут його подвір'я. То його паркан. Чи кого, то я щось не розумію. То когось інакшого, може. Та коротше. Іду зараз собі в туалет схожу. Бо вже так затерпівся. Ну і таке. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Дякую, що ви подивились мої, мої відео. Підписуйтесь на мій канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Я создав вже телеграм-канал, що там вже буде більше інформації, які там відоси будуть виходити. І там буду розказувати десь дещо, там моди скидувати. Хтось щось хоче, хтось буде питатись у мене, де таке. Я вам е, ссылку на телеграм скинув у описі мого каналу. Ще напишу в, знизу, знизу цього відео. В описі. І таке. Ставте лайки. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.